Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Якщо він по відношенню до вас був в чомусь нечесний, можливо, не виконав якийсь обов'язок свій, або не сказав слова, які належало сказати, або іще чим іншим проти кого завинив, простіть заради Христа Бога.
Олександр, він був снайпером, він був зразковим бійцем. Він ніколи не боявся, завжди був попереду. Він загинув, загинув як герой. Але ціна цієї загибелі – це захист нашої країни, це кожен клаптик нашої землі.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.